З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Так написано: Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця. А ви залишайтеся в місті, доки не будете зодягнені в силу з висоти». Вивівши їх за місто з Витанії, Він, піднявши свої руки, поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав возноситись на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, благословляючи Бога.